Неділя. Пречудовий день, аби відправитися за покупками. Не знаєте куди? Ось ця пані вам підкаже.
Ой, шикарные полотенца, мой любимый розовый цвет, цвет Барби. Почему бы и нет? С удовольствием приобрету.
Самопроголошена міс ДНР, яка раніше шокувала мережу своїм інтелектом,
У меня два высших образования. Я училась в первой школе, вот на бульваре Пушкина. Почему ты не комментируешь мою юбку Житруа? Почему ты не комментируешь мою обувь Пьер Харди оригинал? А я тебе скажу почему. Потому что ты ни хрена не знаешь.
тепер радить, як зекономити.
Набор вилок 6 штук по цене 400 рублей. Я думаю, себя можно этим побаловать.
Таку рекламу слід дивитися дуже обережно. Може, ці двоє забули про адекватність саме після її перегляду. Ці прокльони в бік молодої матусі. Жінка вирішила проїхатися зі своїм немовлям маршруткою у Виноградарі. Жінці у червоному та її сину не сподобалося те, що візочок займає забагато місця, тож вони вирішили пожбурляти його з немовлям всередині салоном.
Чоловік і його мама швирнули візочок в інший куток салону.
Дісталося і матусі, яка захищала свою дитину.
Я дуже злякалась за дитину, після чого її син почав мене тягати за волосся.
А ось цей чоловік був більш суворим до своїх кривдників. У Туреччині невдахи-грабіжники опинилися під колесами після невдалої спроби пограбування. Деталі інциденту: за кермом був українець. У нього в салоні було 35 тисяч євро. Двоє нападників з Азербайджану вирішили ці гроші вкрасти. Далі керманич легковика вирішив взяти ситуацію у свої руки і у прямому сенсі наїхав на грабіжників. Тепер він під вартою, триває слідство. Триває слідство і в Якутії. Там правоохоронці розслідують, чому ті самі правоохоронці поводяться неадекватно. Бійка сталася у кафе. Її учасниками виявилися співробітники МВС, які святкували День поліції. І як же це світле свято без стусанів? Тож один начальник відділу МВС побив іншого начальника, і останній впав у кому. Тепер деталі того, що сталося, з'ясовують їхні колеги. Будь ласка, діліться своїми думками у коментарях під цим відео, а також не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні», аби бути у курсі останніх новин.
Що відбувається під куполом? Цього тижня Верховна Рада засідала 4 дні підряд, і депутати ухвалили низку важливих для країни рішень. Зокрема, підтримали в цілому державний бюджет на наступний рік.
За – 276. Рішення прийнято. Закон України "Про Державний бюджет України на 2024 рік" прийнято.
В умовах воєнного стану в головному фінансовому документі країни акцент очікувано зроблений на забезпечення оборонних та безпекових сил. Так, на оборону витратять 1 трильйон 700 мільйонів гривень. Також є певні зміни у соціальній сфері. Мінімальна зарплата з 1 січня виросте на 400 гривень, а з 1 квітня ще на 900 і досягне 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум закладають на рівні 2920 гривень, а валютний курс прогнозують в межах 41 гривні 40 копійок за 1 долар. Нові старі зміни чекають на українських підприємців. Законом 116-д, прийнятим у цілому, парламент відновлює з 1 грудня 2023 року можливість проведення податкових перевірок бізнесу. Так, перевірки торкнуться сфери підакцизної продукції – алкоголь, табак, паливо, грального бізнесу, фінансових та платіжних послуг, нерезидентів, платників податку на прибуток та ПДВ, які сплачують на 50% менше, ніж в середньому по галузі, які мають дебіторку у 2 рази більше, ніж кредитор, а також з річним доходом 10 мільйонів гривень, крім ФОПів першої та другої групи. Також депутати продовжили дію воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 діб. Ратифікували угоду між Україною та Молдовою про будівництво автодорожнього прикордонного мостового переходу через річку Дністер. Посилили відповідальність за службову недбалість, якщо вона спричинила загибель людини. Спростили процедуру надання статусу ветерана, звільнили Вадима Гутцайта із посади міністра молоді та спорту. Чи цікаві вам політичні новини країни? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».
Спочатку вони викрадають наших дітей, потім змушують у таборах проходити військово-патріотичне перевиховання, вербують студентів для пропаганди. А тепер вони намагаються вплинути на мізки українських школярів вдома. Хвиля фейкових замінувань навчальних закладів шириться Україною. І, як з'ясували, до цього причетні все ті ж працівники ФСБ. Росіяни вербують українських дітей та змушують їх повідомляти про мінування. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у Фейсбуці. З території РФ вербують українських дітей і змушують їх повідомляти про мінування шкіл та інших закладів. Це стало масовим явищем.
Такі дії росіян чітко підпадають під категорію воєнних злочинів. За словами омбудсмена, зараз знайдено дієвий механізм, як цьому протидіяти. Що це за механізм, він не сказав, але зазначив, що серед дітей треба також проводити роз'яснювальну роботу. Цим мають займатися як батьки, так і вчителі. Також омбудсмен пообіцяв офіційно звернутися до Міністерства освіти з проханням провести роз'яснювальну роботу серед школярів та студентів. Сьогодні як ніколи важливо бути на короткому зв'язку зі своїми дітьми. Під час війни ворог атакує нещадно не лише ракетами і шахедами. Він прокрадається до найдорожчих і незахищених. Жахає низка суїцидів серед підлітків. І хто знає, можливо, і до цих трагедій доклали ФСБшники руку. Тож говоріть, пояснюйте, будьте не лише батьками своїх дітей, станьте їм друзями. За офіційною статистикою ООН, Росія під час повномасштабної війни проти України насильно депортувала 2,8 мільйони українців, з яких ідентифіковано майже 20 тисяч дітей. Вдалося повернути в Україну лише 386.
І знову корупція. Дружина зниклого безвісти українського військового Тетяна Івчук приголомшила мережу розцінками на життя.
Хочу сказати, що поки ми не подолаємо отаких гнид в нашій країні, ми не поборемо ворога.
Дівчина з Бородянки звинувачила керівництво 77-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ в корупції. Жінка записала відео в TikTok, де розповіла, які саме ціни командири висувають військовим, аби ті могли комфортно воювати.
Доброго дня. Хочу знову поговорити з вами про 77-му окрему аеромобільну бригаду, про командирів цієї бригади все-таки. Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по 30-70 тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. 20 тисяч гривень – це 10-денна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. 10 тисяч гривень – це евакуація з полю боя. Хочеш жити – плати їм, так говорять. 750-1000 гривень – це один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим.
Також торкнулася вона і гуманітарної допомоги, заявивши, що військові її навіть і не бачать.
Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили. Або бачили, але дуже маленьку кількість і не все. І тут зрозуміло, що командири продавали все противнику. А наших хлопців просто кидали на нуль без нічого, без підтримки, без техніки, без зброї належної.
Гроші, зі слів Тетяни, керують цією війною. Наступна заява просто не вкладається в голові. Техніка також продається окупантам.
Сьогодні хочу поговорити з вами про командування 77-ї бригади. Як ми маємо докази, факти, там дійсно відбувається корупція. Продається все – зброя, техніка, пальне, екіпірування, їжа навіть.
Продається ворогу техніка і зброя, в результаті чого потім же ж по нам нею й б'ють.
Жінка розповідає, що знає всі деталі служби в 77-й бригаді та вже пожалілася на погрози в її бік. Але вона закликає бійців, які зараз там, не боятися та розповідати правду.
Мені багато погрожують, багато залякують, щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно. Погрожують уже, що будуть звертатись до правоохоронних органів на мене за те, що я роблю ці наклепи на них і все інше, але я не здамся і буду йти до кінця, якби важко не було. Зараз хочу звернутися до військових 77-ї бригади, щоб ви теж не боялись, щоб ви теж не мовчали, щоб ви допомагали нам. Знаю, як вас залякують, що вам говорять, але подумайте добре над цим. Я вже просто дійшла до такого, що не знаю, якась безвихідь, чи просто не знаю, що робити від цих погроз і від цього всього. Але я надіюсь все-таки, що в нас вийде достукатись до тих людей, до яких потрібно, і що звернуть увагу на 77-му бригаду і на злочини командирів.
Тетяна, чоловік якої вважається зниклим безвісти, стверджує, що всі докази вона передала до СБУ, ДБР та прокуратуру. Тому чи правдиві ці слова, ми зможемо дізнатися лише з часом.
На Бахмутському напрямку росіяни атакують з новою силою. Окупанти намагаються промацати оборону українських захисників, шукають слабкі місця та активно б'ють по позиціях сил оборони артилерією. Згідно із зведенням Генштабу за 11 листопада ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Авдіївки Донецької області. ЗСУ дають росіянам відсічі, і окупанти зазнають значних втрат. Окрім утримання позицій на сході, експерти запевняють, українські військові готові організувати стрімкий наступ на півдні. ЗСУ мають створити плацдарм на лівому березі Дніпра у Херсонській області, таким чином відтіснити ворога у глуб півострова.
З метою ведення наступальних дій. Це би дало перспективи витісняти деякі угруповання російських військ далі в Крим або відрізати їх від забезпечення, втягувати значні обсяги російських сил з того ж Мелітопольського напрямку, з-під Токмака, чим давати можливість нашим силам продовжувати наступальні дії там.
До речі, тільки вчора у Мелітополі у штабі офіцерів ФСБ та Росгвардії пролунав прямо під час зборів окупантів вибух. Щонайменше трьох офіцерів було ліквідовано. Інформація про інші втрати ворога уточнюється. Успішну операцію провів місцевий рух спротиву. Чекають і дощів та морозів наші військові, адже Ворогові буде важче застосовувати як авіацію, так і ударні дрони. Відповідно, і техніці рухатися буде важче. Тоді основним завданням буде перебиття шляхів постачання. Якщо нам це вдасться, я думаю, за допомогою погоди, дощів та морозів ми їх виморозимо, зазначив спікер сухопутних військ Володимир Фітьо. Наразі вже можна сказати про ускладнену логістику російських військ під Херсоном. Там, принаймні, у двох місцях передові загони ЗСУ на відрізку між Олешками та Новою Каховкою зуміли перерізати прибережну дорогу, що йде з Нової Каховки на Олешки, 53 кілометри на північний схід від Херсона.